А ви вже чули про нові умови позик в Credos? Credos просто, прозоро, без комісії.
А захоплення влади у Дамаску опозиційними бойовиками нарекли періодом трансформації.
Сейчас мы видим, что такой период трансформации, чрезвычайной нестабильности, поэтому, конечно, а, потребуется время, и потом потребуется серьезный разговор с теми, кто будет облечен властью.
ТРАНСФОРМАЦИЯ, чрезвычайная нестабильность. Чергові звороти російського новоязу після чергового ляпаса по кремлівській пиці. А ще кілька років тому, у дві тисячі сімнадцятому, лунали погрози ось такого штибу.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Протягом шести років терористи трансформувалися у представників сирійської опозиції. І, напевно, саме за цю безвідповідальну діарею із трибун Путін і потрапив до рейтингу видання «Політико» у категорії «діячі». А російська пропаганда усіма можливими способами намагається перекрити грізні заяви кремлівського диктатора. Витягнули припалу пилом цитату Путіна дві тисячі п'ятнадцятого. І вона начебто доводить, що Росія виконала усі до єдиного завдання на території Сирії.
Россия, при том, что поддерживала Башара Асада в битве с радикальными террористами, всегда была настроена именно на внутреннее примирение. Путин еще в две тысячи пятнадцатом году говорил, что мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы.
Когда мы увидим, что процесс сближения начался, начался политический процесс, и сама сирийская армия считает, что, ну, сирийское руководство считает, что все, надо прекратить, надо стрелять и, и нужно начать договариваться, ну и с этого момента и мы не, не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Зачем нам это нужно? И чем быстрее это произойдет, тем лучше.
Перевзуватися у повітрі у пропагандистських студіях почав не лише Дмитрій Кисельов, але й його конкурент по вилизуванню Кремлю Владимир Соловйов.
А наши военные выполнили поставленную перед ними задачу, обеспечили победу.
І це вже не просто трансформація влади, а справжня побєда, яка призведе до того, що запрацює газогін із Катару до Європи, який має шанс подарувати старому континенту енергетичну незалежність від російських ресурсів, а Туреччину зробити великим газовим хабом для Європейського Союзу.
Я обещал вам, что мы победим. Мы победили!
Про важливість присутності російського військового контингенту на території Сирії пояснював ще небіжчик, кремлівський галташай Владимир Жириновський, який озвучував те, чого не могли зробити в публічному інфополі офіційні особи.
Мы же понимаем, почему в Сирии война. Если мы там не будем подавлять оппозицию Башару Асаду, завтра вся арабская нефть и газ придут в Европу, у нас ничего покупать не будут.
І не лише покійники намагалися пояснити, чому Кремль так активно підтримує режим Асада.
Если бы Россия не вошла туда и не удержала вот режим Башара Асада, то уже сегодня бы стоял очень остро вопрос выживания российского бюджета. Потому что воюют там три газовые трубы. Катар, открыты были самые крупные мировые запасы газа, пятьдесят один триллион, там пятьдесят миллиардов тонн конденсата, две трети от...
То есть это резко бы сократило нашу долю на рынке газа.
Да, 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 да. Ну и Иран одну треть получил, это огромный запас. И первый маршрут, который стали прокладывать, это в Европу.
А зараз же пересічному представнику путінського електорату намагається згодувати тезу про відсутність будь-яких інтересів і закриття усіх поставлених задач. І будьте певні, вони з'їдять цю версію на сніданок, на обід і нею ще й повечерюють. Відбірний ватний патріот, з яким поспілкувався ресурс «Сота».
Нам, нам, нам нечего перенимать у Запада.
Лучше на русском. А так уже ж.
Они враги наши, в прямом смысле слова.
А почему продолжают тогда вывески оставаться на иностранных языках, товары?
А потому что это упущение тех, кто, э, тех ведомств, которые занимаются, то есть э, легализацией, это все, этих вывесок, все прочее. Есть такие органы, которые занимаются этим. Они просто некомпетентны. Или просто они, скажем так, древней закалки, враги России.
А что делать надо в этой ситуации?
Что делать? Запретить, чтобы все это западное про Запад. У нас есть русский язык, есть русский словарь, свои традиции. Зачем? Что нас, на, нам у них перенимать? Ничего, я вообще не вижу ничего, что можно у них перенять.
А якщо пошукати публічні заяви Путіна щодо Сирії, то вони відсутні. І він, як і пропагандистські посіпаки, намагається зберегти хорошу пику при поганій грі. І відверто просто це все ігнорує. Узявся за виховання майбутніх поколінь. Доручив повернути до шкіл оцінки за поведінку, як у його улюбленому совку. Бали за поведінку виставлялися, нагадаю, у школах Російської імперії та ес ер ес ер, а скасували їх лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. До прикладу, пропонували не допускати двічників за поведінку до держіспитів. Однак у влади тепер немає критеріїв, за що ставити двійку, трійку, четвірку чи п'ятірку.
Я, честно, <laughs> даже не знал, что у нас отсутствует оценка за поведение, да? Нет у нас в школах оценки за поведение.
Нет этой оценки, и ее нельзя ставить.
А, понятно. Но, значит, если ее нельзя ставить, значит, были какие-то причины у тех, кто принял такое решение. Безусловно, нужно это обсудить как минимум. Сейчас я не готов формулировать окончательное решение, но если оценка за поведение будет возвращена, то нужно, чтобы она на что-то влияла. Сейчас не буду вдаваться в детали, но думаю, что вы меня понимаете. Она должна, значит, быть равноценной с другими оценками.
А якби зараз сам Путін сидів за шкільною партою, то за п'ятибальною системою оцінювання точно б і двійки не отримав. І не за поведінку, а за викладання, перекручування історії. Посеред тижня один із двійників настільки збарахлив, що під час однієї з нарад послався на цитату Отто фон Бісмарка про ес ер ес ер.
Если мы По истории, к истории обратимся, то, то в известный период истории, когда наш народ сражался за свою независимость, за будущее страны, наш противник говорил, что, что Советский Союз выигрывает на полях сражений благодаря учителям, благодаря нашим тогда советским учителям. Это правильно.